Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пригожин закликав підняти з пістолетом армію, щоб уперед йшли. Власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що російські війська тікають з району села Берхівка в Бахмутському районі та закликав особисто прибути на фронт очільника Генштабу РФ Валерія Герасимова та міністра оборони Сергія Шойгу. Відповідна заява з'явилася в Telegram-каналі Пригожина 5 червня. Так, власник ПВК «Вагнер» в істериці заявив про начебто звільнення українськими військами частини села Берхівка в Бахмутському районі. Він також заявив про втечу звідти російських військ. Коли ГШ і Шойгу перегруповувалися і ставали вздовж Берхівського водосховища, вони казали, що це для того, щоб захистити населений пункт Берхівка. Тому що дуже вигідні позиції, зараз частина населеного пункту Берхівка вже втрачена, сказав Пригожин. Драпають війська потихеньку, сором, Шойгу, Герасимов. Закликаю вас, приїжджайте на фронт, підніміть з пістолетами армію, щоб уперед йшли. Давайте, ви зможете. Якщо не зможете, помрете героями, закликав власник Вагнера. Нагадаємо, 4 червня Пригожин заявив про втрату позицій, чим підтвердив інформацію від Міноборони України про певне просування українських військ на околицях Бахмута. Є інформація, що там уже виставлені наглядові пости ЗСУ. Коментуючи ситуацію в Бахмуті 4 травня, речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, ворог не був готовий до того, що українські війська побудують ешелоновану оборону, застосовуючи всі новітні засоби. Тож окупанти фактично опинилися в пастці. В той же час у Міністерстві оборони окупантів РФ заявили про початок контрнаступу ЗСУ одразу на 5 ділянках фронту. На південно-донецькому напрямку, нібито він почався вранці в неділю, 4 червня. За його словами, для наступу Україна задіяла відразу 8 батальйонів. Всього було задіяно 6 механізованих бригад і 2 танкових батальйони. Метою противника був прорив нашої оборони на найбільш вразливій ділянці фронту. Своїх завдань противник не досягнув, успіху не мав, заявив Конашенков. Ба більше, він додав, що під час наступу на передовій був начальник Генштабу ЗСРФ Сергій Герасимов. Офіційної інформації від українського командування станом на ранок 5 червня немає. Зазначимо, американські аналітики Інституту вивчення війни ISW заявляють про просування української армії на Запорізькому напрямку і, ймовірно, в деяких місцях прорвали першу лінію оборони. Росіяни зайшли у глиб від 500 метрів до 3 кілометрів. Такі висновки аналітики зробили із геолокаційних кадрів. Російські військові блогери повідомили про звільнення українськими силами Новодарівки та Ненудного. В той же час у нашому Міністерстві оборони заявили, що плани люблять тишу. Відповідний допис опублікувала 4 травня заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.